Яжло Сергій Михайлович має повну вищу педагогічну освіту за спеціальністю вчитель початкових класів. Працює за фахом у Новогригорівській школі з 1992 року, має кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання старший вчитель. Сергій Михайлович Яжло закінчив Уманський педагогічний інститут, факультет педагогіки та методики початкового навчання. Він має високий рівень методичної підготовки, знання основних документів про школу, освіту, інформований про досягнення психолого-педагогічних наук. Він постійно перебуває в творчому пошуку, навчаючи дітей, сам вчиться, йде в ногу з життям, вибирає подих нового, оволодіває кращим досвідом відомих учителів, сучасними освітніми технологіями, методичними прийомами, різними формами урочної і позаурочної роботи, досягненнями педагогічної науки. У 2011 році Яжло Сергій Михайлович підвищив кваліфікацію у Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти вчителів початкових класів з питання використання інноваційних технологій у викладанні навчальних предметів початкової школи. Його уроки відзначаються логічністю, чіткістю, умілим добором матеріалу, вмінням активізувати пізнавальну діяльність учнів. Він активно використовує у своїй роботі інновації, проводить інтегровані уроки. Для нього професія вчителя – це джерело задоволення і визнання та можливість самореалізовуватися. Він людина, здатна посміхатися і цікавитися всім тим, що його оточує, поєднує в собі любов до справи і до учнів. Як вчитель ніколи не зупиняється на досягнутому, а обов'язково йде вперед, адже його праця – це прекрасне джерело для безмежної творчості. Володіє педагогічним оптимізмом, відвагою в педагогічній справі, мудрою владою над вихованцями. Вміє вчасно похвалити, пожурити та заохотити учнів. Сергій Михайлович безумовно виконує вимоги державного стандарту, забезпечує наступність між початковою та базовою освітою, є керівником методичного об'єднання вчителів початкових класів. Надає допомогу колегам в оволодінні і застосуванні інноваційних технологій, здійснює вплив на організацію виховання дітей в школі, сім'ї, позаурочній діяльності учнів, яка відповідає інтересам суспільства та колективу. Яжла Сергія Михайловича люблять діти, поважають колеги та батьки.